Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок, наш мульчер перероблений. Заїхали ми на дорогу, так сказати, покосити її, бо вона зовсім ніколи не косилася. Ми її трошки модернізували свого мульчера, додали защиту для того, щоб на ноги не летіло. На ноги воно, кстати, вже не летить. Ось така у нас задача. І зараз ми, так як у нас не було оператора, ми вставили відео трошки друге. Як працює наш мульчер уже по похожій траві. Кстати, що я замітив, заднім ходом воно по якійсь причині трошечки краще косить, чим переднім ходом. Але я хотів би сказати, що байдуже як, головне результат. І дивіться, як ми наїжджаємо на високу траву, якби воно теж високу траву бере, це для нього не є проблема. І так, результат. Результат нашої роботи ось такий. По ліву сторону дуже видно гарно нашу кукурузу, по праву сторону видно, який бур'ян приблизно тут був. Я вважаю, що це достойна робота нашого, так сказати, хлопця. Ось ми бачимо, стерня невелика і гарно перебита трава. Якби згрібати не треба, дощом приб'ється, буде як удобрення. Тому ставимо лайки, підписуємося на канал. Дякую вам.